Перше, що треба сказати, що це не я організував, а організувалося, напевно, десь самим Господом Богом, правда, за допомогою людей, ну, в тому числі і мене. Левова частина грошей на цю акцію – це подарована словацькими друзями нашими. За їхні кошти ми змогли придбати ці два автомобілі, один в Німеччині, другий в Чехії. Цей, що справа від мене, це є чеський автомобіль, повнопривідний, чотири на чотири. І обидва вони будуть передані нашим Збройним силам для вивезення фактично поранених із поля бою. Інша досить сильна сума, велика сума, це є коло трьох тисяч євро. Знову ж таки, тими ж самими друзями подарована. Її ми використали для придбання медикаментів у три лікарні, які є на лінії зіткнення. Обслуговують вони і цивільне населення, але так само і наші військові, коли є трохи більші, такі серйозніші випадки, вони звертаються до тих лікарень. Тобто це є така медична підтримка наших військових і того населення, яке у тій прифронтовій зоні мешкає, перебуває. Значить, це вже дев'ятий і десятий за рахунком автомобілі, який, які ми передали нашим Збройним силам. Найбільша кількість це в нашу сто двадцять восьму бригаду, але також і, кажу нашу, тому що вона із Закарпаття, але так само і дев'яносто третя бригада, такий підрозділ, колись був у них Карпатська Січ, від нас отримала два автомобілі. Всі вони дотепер працюють. Дуже знаково є, що два перші автомобілі, один Ford Transit, два Форди Транзити старенькі, які були і в Дебальцеві, і перейшли той Дебальцевський котел, вони дотепер служать бійцям сто двадцять восьмої бригади. Ці автомобілі справні, ними ми приїхали, з один, особисто я, ще з моїм товаришем, пригнали їх з Німеччини, з Праги через Львів, тому що процедуру розмитнення вони проходили у Львові. Так сталося, що львівські волонтери набагато організованіші, більше виходів мають на такі офіційні, на офіційну, на офіційну нашу державу і легше ту процедуру бюрократичну пройти там, ніж тут.